Взагалі нема. Це е, взагалі, вибачаюсь за русизми, е, цей музей створений був за, е, за нашими задумами. Е, ми, ми вирішили, що молодь, е, а це молодь двадцять п'ять років минуло, повинні знати про те, що відбувалося двадцять п'ять років тому. Тому що, на жаль, в підручниках е, історії е, це, це пропало, випало. У нас е, в нашу організацію входить вдова е, ліквідатора, вона вчителька п'ятої школи. Вона, зокрема, я, якщо не помиляюсь, років три-чотири назад принесла нам підручник історії, де, де буквально один абзац. Розумієте, ми, ми пам'ятаємо за Козаччину, за Крут, це треба, за е, світову війну. Але, на жаль, от ці діти, вони виростають, розумієте, я вже, я, пере, музей створений саме для дітей, для, знаєте, для, для того, щоб вони були більш відповідальні, для того, щоб вони розуміли, що е, який, який у нас невеличкий цей е, наш земний шар. Розумієте, як, як важко тут цей баланс порушити, як, який він хиткий. О. Людська недбалість, аварія на Чорнобильській, плоди якої ми пожинаємо до сих пір, до сих пір. Я вже казав, що на сьогоднішній день в Україні на рак щитовидної залози хворіє шість тисяч дітей. Діти це до вісімнадцяти років. Це